Вітаю вас, любі малята! Ми знаємо, що, що зараз пора року весна і відбуваються різні зміни у природі. Ми вже знаємо, що повертаються пташки, що прокидається природа. На деревах бруньки вже розпускаються і навіть можна побачити вже цвіт на деревах. Перші весняні квіти, ми знаємо, з'явилися це підсніжники і проліски. А перше весняне дерево – це вербичка. І квіти, які на неї, називаємо ще вербовими котиками. Послухайте, малята, віршика про вербові котики. Котики-воркотика сілися рядком, поїть сонце котиків теплим молоком. Котики-воркотики в мене на вікні, котики-воркотики гості весняні. Не глядіть на котиків лиш вусатий кіт, мабуть, зна, що котики – то вербовий цвіт. Сьогодні, малята, ми з вами будемо робити ось такі вербові котики. Подивіться, які вони пухнасті, біло-сірого кольору. Бачите?
Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли і ще трошки пострибали. Тут став дощик накрапати, стали пальчики тікати.
Сьогодні для роботи нам потрібен картон жовтого кольору, пластилін коричневого кольору, стеки і ватка. Що ми спочатку робимо? Відщіпуємо від коричневого пластиліна малесенький шматочок. Ми будемо робити гілочку і розкочуємо таку тоненьку ковбаску. Гілочка. Ось дивіться, я вже зробила гілочки такі. Я зробила три штучки, а ви можете зробити скільки захочете. І легесенько ось притискаємо. Ось такий букетик у нас буде. Так. Тепер відриваємо кусочки ще невеличкі такі шматочки, робимо кульки. Це будемо робити котики і притискаємо. А з ватки ми будемо робити пухнастий котик. Теж розкочуємо. Треба зробити багато їх. Ось так. Тепер беремо, ніби закручуємо. Ось так. І відкладаємо поки що в сторону. Дивіться, малята, я вже зробила скільки заготовочок. Тепер ми будемо розміщувати на гілочках, але подивіться, будь ласка, як розміщені самі квіточки. Один за одним, бачите? Так, тепер беремо і притискаємо. Ось так.
Одна за одною. Ось так. Гілочка у нас яка гарна виходить уже. І ось іще останню прикріпляю. Малята, зверніть увагу, будь ласка, іще раз, що всі наші котики зліва, справа, зліва, справа. Ось так, один за одним. Ось такі вербові котики вийшли у мене. Дуже гарні весняні. Чекаю на ваші роботи. До побачення!